Важко, але як, коли правильна тактика, то я думаю, що можливо. А я з Рівненської області. В минулому маю медичну освіту, працювала медсестрою двадцять років. І зараз, ну, відчуваю якийсь поклик допомагати людям. Можливо, колись стану бойовим медиком.
А ні, давай. Три, чотири. Три, чотири.
Ця вправа потрібна для того, щоб курсанти відпрацювали приблизно методи перенесення і тактичної евакуації пораненого. Якщо тобі потрібно його евакуйовувати, будучи в одному, або якщо вдвох.
Дуже багато було фізичних вправ. І я зрозуміла, що я, мені треба тренуватися, <laughs> фізична підготовка має бути кращою. Планую доєднатися до а, Сил оборони, а, тому а, мені цікавий цей курс. Думаю, все буде добре. Хочу а, рятувати життя, допомагати а, постраждалим, пораненим. Це, мабуть, найбільша мотивація.
У нас дві петлі. Одна і друга. Так, вдягнули, відкрили. І відкриваємо язичок, підтягуємо, натягуємо максимально.
Кордоном, та коли почалась повномасштабна війна, я повернувся, розуміючи, що мені потрібно виконувати свої обов'язки. Я в майбутньому планую підписувати контракт, і сертифікація, яка надає наш батальйон, дуже корисна. Вона цінується в лавах наших Збройних сил.
До плеча. Погон. Будете отак здергувати, він у вас опуститься сам.
Все. Оці три варіанти. Ми хочемо, щоб ви зараз від...
Ми, в принципі, проводимо підготовку за стандартами міжнародного зразка, за стандартами України і готуємо з медичного напрямку, а саме з тактичної медицини. Це підготовка комплексна, вона включає в себе не лише теорію, вона включає в себе реальну практику, реальні кейси і дійсно повністю цикл підготовки з нуля до рівня бойового медика.
Не держи руками, вот так прыгай, і, друже, в тебе каска задом наперед.
Я ж не зніму.
На сьогоднішній день у нашому батальйоні є е, діючі екіпажі, які працюють майже вздовж усієї лінії фронту. Тобто це е, медики, парамедики, водії, е, це професійні лікарі, тобто це і хірурги, анестезіологи, анести, травматологи, які працюють е, на стабілізаційних пунктах. Е, люди працюють на ланках евакуації, таких як медевак, тобто велика машина швидкої, кейсевак, е, це е, як пікапи, які працюють безпосередньо на нулі.
Вперед, бо м'язи е, плеча і грудні, грудні, і прес.
Подивитись і далі тягти.
Е, яке озброєння має ворог на вашій ділянці фронту?